Вона і гаряча непогана, до речі. Не сказав би, що.
По солі супер. Не треба додавати солі.
Тут не завжди, просто справа в тому, що не завжди вгадаєш.
Оселедчик віддав свою сіль. А подивіться, а як він прикрашає?
І помітьте, що цією рибою там майже не відчувається.
Майже. Це поєднання рибно грибове.
Грибне виявилось унікальним. От мені
Унікально. Все, нехай трішечки вистигне. Я вам точно кажу, що це дуже смачно. Приїжджайте на Полісся. Це вже ж Полісся у вас.
Звичайно, це саме, що не є серце, ну, Полісся.
Зараз буде ковбаска, хлібчик. Ми пообідаємо і поїдемо далі вивчати кулінарні традиції нашої батьківщини.
Ну, це так.